Добрий день! Вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Христина Коротких, директорка комунальної установи Агенція сталого розвитку Визирської сільради. Христина, вітаю вас! Ну і запитання перше, як завжди, про інвестиції. Ми знаємо, що одним з головних завдань громади було залучення інвестицій для подальшого розвитку. Но, на жаль, ми живемо у воюючій країні. І як з інвестиціями зараз?
Триває третій рік війни. У нас наша агенція продовжує нашу діяльність. Основним нашим завданням є пошук інвестицій, робити все, щоб наша територія мала значний потенціал для розвитку і значні шляхи для покращення свого економічного становища. Звичайно, це нелегкий шлях. Дуже багато роботи робиться для того, щоб знайти саме ці варіанти для того, щоб розбудувати нашу громаду. Звичайно, деякі фонди припиняють свою діяльність, деякі фонди з'являються. Ми шукаємо і громадські організації, які нам можуть допомагати. Наша громадська організація «Команда розвитку» теж активно співпрацює з нами, допомагаючи нам реалізувати проекти соціальної ініціативи. Але діяльність продовжується. Ми запланували дуже багато чого на цей рік. Зокрема, це і підтримка мега наших проєктів, такі як створення індустріальних парків на території громади, це і будівництво міста Визир. Тож продовжуємо працювати, віримо в яскраві результати нашої роботи і все інше згодом.
Фонд USAID, від якого була підтримка громаді, ми знаємо, що зараз не працює. Чи є заміна?
Фонд USAID «Говерла» була і є одним із головних наших партнерів. Це, зокрема, була не тільки надання техніки на реагування на надзвичайні події, це була і велика масштабна робота з консультування, певних рекомендацій щодо створення цільових програм, це і робота з молоддю, це і робота щодо залучення інвестицій. Це, правда, дана команда стала за 2 роки нашої співпраці великою такою сім'єю, командою, яка нам могла допомогти в будь-які моменти. Наразі у нас була зустріч з керівництвом, вони нам не сказали прощай. Це на зараз така як вимушена пауза. На кордоні вже стоять та техніка, яка повинна була бути отримана в цьому році. Це поки пауза. Заміни ми поки їм не шукаємо, але дуже багато є інших фондів, з якими ми співпрацюємо. У нас і обласна адміністрація знає про наші потреби, і районна адміністрація. Ми з всіми контактуємо, всі знають те, що Ми громада, яка спроможна сформувати нові партнерства. Ми шукаємо нові партнерства, і я впевнена, що Говерла – це той фонд, який має право на життя, і ми сподіваємося на те, що наші відносини не закінчені.
Розкажіть, будь ласка, про поїздку до Києва на форум відбудови України. Яка мета була цього закладу і про які можливості для громади йшла мова?
Ми їздили в Київ, це був форум відбудови України, Ukraine Recovery Conference. Ми їздили з Стокміном Олександром Павловичем, першим заступником. Там основні панелі були обумовлені для обговорення питань відбудови України. Зокрема, це була програма ЄОселі, перспективи розвитку територій, для трансформації території як території, яка можлива для подальшої відбудови, для прийняття переселенців вимушених. Ті перспективні проекти, які можуть бути проектами успіху для того, щоб дана територія мала майбутнє. Також це були і успішні кейси громад, які залучали свої інвестиції. По підсумкам даної зустрічі ми були зацікавлені, це була така як обоюдна зацікавленість представників інших громад в підписанні міжтериторіальних договірів співробітництва. Наразі ми вже прийняли рішення щодо підписання першого договору міжтериторіального співробітництва з містом Фастів. Тож головною ціллю цього договору це, звичайно, буде участь у міжнародних грантах, це надання таких корисних порад щодо функціонування індустріального парку, це і обмін досвіду в управлінських рішеннях, ну і так далі. Тож, що ми можемо сказати? Це дуже велика можливість показати себе, познайомитися з дуже корисною групою людей. Наразі ми готуємося 16 квітня приїхати вже не якості слухачів, а якості спікерів. Анонсу нашого міста як території першої безпечної території в Україні, які переселенці можуть жити і розвивати, і відбудовувати своє життя на нашій території.
А чи є проєкти, які зараз працюють?
Зараз ми проводимо активну діяльність щодо розвитку потенціалу таких великих проєктів, як місто Визир, як я й казала, як проєкти розвитку та реєстрації індустріальних парків на території нашої громади. Найближчим часом, як я й казала, ми будемо презентувати дані проекти на форумах з промоційними матеріалами, з презентаціями для того, щоб пошукати тих потенційних учасників і інвесторів, які можуть приймати участь в діяльності індустріальних парків. Що стосується міста Визир, ми підписали меморандум з організацією, яка «Безпечний регіон», яка безпосередньо займається пошуком інвестицій і розвитком нашої громадської забудови міста Визир. Тож Йдуть переговори, є потенційні учасники, чекаємо реєстрацію індустріального парку і починаємо діяльність.
Сьогодні вже звучало про місто Визир, про ще деякі плани громади. Ми знаємо, що під час створення плани були великі, вони залишалися до останнього, і будова спортивного комплексу, і місто Визир, і розвиток бізнесу, будівництво та інше. Скажіть, ці мрії, ці плани мають перспективи?
Звичайно, з настанням військового часу наші пріоритети значно трансформувалися. Всі ми знаємо, що у нас є затверджена стратегія, в стратегії є затверджені пріоритети нашого розвитку, але ж з настанням військового часу ми реагуємо на нагальні наші потреби. Це, перш за все, створення безпечних освітніх умов, це була і реконструкція будівництво бомбосховищ. Друге, це була допомога вразливим категоріям населення, допомога військовим, сім'ям загиблих воїнів. Також це була допомога військовим частинам для забезпечення надання тої матеріальної допомоги і обладнання, яке допоможе здійснювати супротив ворогу. Звичайно, наші вектори розвитку, вони залишаються. Ми проводимо постійну роботу щодо моніторингу актуальності даних проєктів. Є багато планів на відбудову. Ми ці проекти трансформуємо як проекти, які є такими як полюсами економічного зростання нашої громади після воєнного відновлення. Тож проекти такі як індустріальний парк, ми працюємо над ним. Так, спорткомплекс – це такий проект, який має право на життя, розвиток спорту, розвиток молоді, дітей, дитячий спорт, оздоровлення – це важливий аспект розвитку громади. Ми це не залишаємо і, звичайно, після закінчення військового стану це все прийде на свої місця і буде йти паралельно тим проблемам, які будуть уже після відбудови України.
Дякую. Дякую за участь у нашій програмі. Живемо та сподіваємося на краще. Сьогодні із нами на зв'язку була Христина Коротких, директор комунальної установи Агенція сталого розвитку Визирської сільради. На все добре.